Всім привіт! З вами Ольга, і сьогодні у щоденнику натхнення осінній гардероб, коли, як не восени, надихатися на нові образи. І я вирішила поєднати приємне з корисним, розібрати свою шафу, ось так по черзі кожен вішак. Я маю на меті визначитися, що я залишаю на осінь, а що відкладаю до наступного літа чи до весни. І головна інтрига, які ж образи, що я побачила на Pinterest, які мене дуже надихнули, я змогла втілити за допомогою свого гардероба. Точно не з цією блузкою, тому що її я якраз відклала до... Насправді відклала її, щоб більше не носити, тому що вона мені зовсім ніколи не подобалась, на відміну від цих сорочок. Тож я сподіваюся, що це відео надихне когось із вас також навести лад у власній шафі і знайти там цікаві образи, дуже навіть трендові, і таким чином заощадити багато, я впевнена, досить багато коштів, тому що після цього вам вже не доведеться йти на осінній шопінг, і взагалі не такий вже він необхідний, і це, власне, є головною ідеєю мого відео. Тож, якщо вам це все цікаво, залишайтесь, будь ласка, до кінця. Я впевнена, буде дійсно на що подивитися. А поки що нагадаю, що на цьому каналі я займаюся схудненням, і я це роблю з власної волі, для свого здоров'я і для краси, звісно, для збереження молодості, що не так уже легко робити після сорока років, і багато хто, я думаю, зі мною погодиться. Якщо ні, також пишіть про це у коментарях. Як ви можете бачити, у мене накопичилося три майже однакових чорних жакета, і два з них після примірювання показали, що вони на мені, на жаль, майже не застібаються, і це було для мене досить такою несподіванкою, що означає, що вони даремно висять і тільки займають місце, і поки я не схудла, я і вирішила їх відкласти. Залишила я лише один жакет з трьох, який сидів на мені більш-менш нормально, але далеко не з усім одягом, наприклад, з цією сукнею, як на мене, він поєднується не дуже добре. До речі, те, що я зараз перебуваю на шляху до свого ідеального тіла, є ще однією причиною, чому я зараз не поспішаю йти на шопінг і витрачати даремно кошти, тому що збираюся досить сильно змінити свою фігуру.
І поки я приміряю третій піджак, досить дивний, який навіть уже змінив колір і на мені, на жаль, майже не сходиться, запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно буде для вас цікавим, корисним, розважальним. Також напишіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли б ви повторити мій експеримент, підібрати образи, як у Pinterest із власної шафи, або, можливо, ви вже це робили. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже вам вдячна. Нарешті я завершила розбирати вішаки, і тепер можна перейти до створення образів, схожих на образи з Pinterest. І це не дуже вдала спроба, тому що такий шкіряний жакет не дуже мені підійшов, і перший образ з ним не вдався, але все ще попереду. А це ще більш епічне фіаско, тому що я не змогла взути черевики, які мали би доповнювати цей образ. Я купувала їх у п'ятнадцятому році, а так, я дуже люблю зберігати речі довго, і не носила останні кілька років. І ось що сталося. Мої ноги не настільки вже і збільшилися, як мені принаймні здавалося, але ці черевики, точніше високі чоботи від польського бренду Badura більше на мені не застібаються. І мені довелося думати, що ж робити далі, тому що іншого осіннього взуття чорного кольору на тепер я не маю, окрім кросівок. Тож, напевно, все ж таки доведеться купити собі якісь ботильйони. Навряд чи такі високі чоботи, але ботильйони, я думаю, мені знадобляться, чи щось на зразок них, можливо, якісь козаки. А саме поєднання шкіри з леопардом мені не дуже подобається. Цей жакет я вирішила замінити на більш довгий і такий класичний, прекрасний варіант, як бежевий тренч. Дуже люблю цей тренч, ношу його вже три роки і не планую міняти його на якийсь більш трендовий варіант, тому що не люблю надто великі тренчі, не люблю якісь вкорочені варіанти. Це мій просто must-have, і якщо я ще трошки схудну, він сидітиме не настільки щільно і мені буде значно комфортніше. Сам цей тренч прекрасно заспокоїв леопардову сукню, і мені стало надзвичайно комфортно. Я навіть вирішила додати ще парфуми і поділюся з вами своєю любов'ю до аромату L'Interdit від Givenchy, і він дуже-дуже гарно перегукується з цим тренчем. Але перед цим я також ще, звісно, одягнула прикраси, тому що це те, чого бракувало для зйомок цього відео, безумовно.
І я все ж таки знайшла ідеального супутника для моєї леопардової сукні. І саме цей піджак або жакет, який ви зараз побачите, ідеально відтворює той образ, який я побачила на обкладинці. Хоч він і не чорний, але довжина у нього якраз уже така, як треба, це більш довгий варіант. І мені надзвичайно сподобався в результаті цей образ. Це просто один з моїх найулюбленіших із сьогоднішнього відео. В процесі створення образів знаходжу час від часу ще якісь речі, які треба відкласти. Ось, наприклад, мій улюблений комбінезон від ейч енд ем, який, на жаль, уже рік, як на мене, не налазить. На відміну від ось цієї сукні мережевної, яку я дуже люблю, але коли вона нічим не доповнена, я в ній собі нагадую Аллу Пугачову. Отже, я вирішила одягнути жилет і таким чином трохи зібрати цю сукню, і мені здається, це непогана ідея, хоча такого образу я ніде не бачила. Взагалі, в процесі створення цього відео я створила і якісь власні образи, і дуже була ними задоволена, не менше, ніж образами з Pinterest. А це я згадала, що більш ніж півроку тому купила собі ремінь, який жодного разу не одягала. Тож підкреслимо талію, точніше те місце, де вона має бути, і вона до мене ще не повернулася, ременем або паском, і сумку також я вирішила взяти. Але попри те, що ця сумка мені дуже подобається, вона погано перегукується з паском, як бачите, пряжки дуже між собою погано взаємодіють. Тому я обрала іншу сумку, яку дуже люблю, ношу її щодня, насправді, у будь-яких ситуаціях. В неї кругла пряжка, яка класно перегукується з паском. Також я вирішила приміряти цю сукню з денімом, з жакетом джинсовим, але мені здається, це хоч і трендовий образ, таке поєднання в тренді, але якось мене воно не дуже вразило. Можливо, колись використаю на прогулянку у вихідний день, на шопінг, який я не планувала. Можливо, тоді, коли купуватиму собі взуття. І нарешті намагаюся приміряти цю сукню із неформальною курткою, схожою на той варіант, який був на обкладинці, хоча сукня у мене не довга, не така довга, як там, але за вайбом подібна. Тож, так, і куртка у мене іншого кольору, звісно, не чорного, однак стилістика перегукується. Хоча такого ефекту, звісно, не вийшло, як на обкладинці, тому що там більш готичний ефект створюється, а це більш такий неформальний, повсякденний. А ось в цьому образі є загадковість і строгість, і певна така навіть фатальність, немов це образ фам-фаталь, фатальної жінки.
Вже згодом я знайшла на Pinterest схожий образ, але там все одно трохи довша сукня, ніж моя, і іншої трохи структури. Бракує структури, справді, низу цієї сукні, але все одно вона одна з моїх найулюбленіших, тому що ще в бохо стилі я планую використовувати її, але ще не вигадала як. А це я шукаю, який би светр до цієї сукні додати, знайшла свою зимову коробку з речами і почала експерименти. Але щось пішло не так, на мені це поєднання не працює, можливо, довжини моїх светрів і сукні якось між собою погано поєднуються, не так, як на картинках, але взагалі мені подобається, коли ось такий білизняний стиль поєднують з чимось більш важким. Але тепер е, я знайшла для себе, з чим ідеально носити мою улюблену сукню. З брюками, як не дивно. Це мої улюблені класичні брюки з защіпами, брюки палаццо, які я просто обожнюю, і також додаю тепер уже свій улюблений пасок, який я сподіваюся нарешті носити завдяки цьому експерименту з власним одягом. Найбільший захват у мене викликають ці прекрасні рукава, вони просто неймовірні. І це, до речі, сукня ейч енд ем. Багато чого у мене тут з ейч енд ем і взагалі дуже люблю мас-маркет бренди, тому що довго ношу речі, я знаю, що вони дуже нескоро потраплять навіть на вторинне використання, а зазвичай свої речі я віддаю іншим людям, яким вони потрібні. З жилетом, який я купила цього літа, теж просто фантастичний варіант. Підправила трохи зачіску і покажу вам аромат, який, як на мене, ідеально пасує до цього образу. Це, звісно, Lanvin Arpège. А на цей образ мене надихнув ось такий аутфіт з Pinterest, хоча він у мене дещо інший, звісно, в результаті, але захотілося ось цієї клітинки, коли як не восени, і елегантного аромату Hugo Boss Woman. І вирішила також додати, а чому б і ні, і пальто, прекрасне пальто, також класичне і поза будь-якими трендами. Також мимохідь я створила ось такий прекрасний образ, як мені здається, з хусткою. Взагалі більше образів з хусткою буде у наступному або одному з найближчих відео. Мені дуже хочеться більше експериментів з цим прекрасним, неймовірним аксесуаром. Я не зупинилася і створила образ з міні-спідницею, яку хотіла насправді відкласти як літню, але в ній є такі і теплі кольори, хоч і неонові трохи недоречні, однак вона все одно мені подобається, вона гарно перегукується з цим тренчем, мені здається, і значно сміливіше сприймається із цим кардиганом. Тож, не знаю навіть, Як я наважуся так ходити, але, напевно, варто з щільними колготками спробувати. Також я додала сумку, і цей образ уже дуже навіть нагадує той, що ви бачите на екрані. Звісно, дещо інше взуття у мене, і більш осінні лофери якісь були б значно доречнішими, безумовно. Є у мене ще ось така міні-спідниця ейч енд ем, але вона е, сприймається як більш літня все ж таки, хоча, можливо, можна було б спробувати створити образ з цим блакитним жакетом. Також я відклала ще одну чергову річ на наступне літо і багато речей насправді. Деякі речі з цієї величезної купи будуть віддаватися іншим людям, деякі залишаться до наступного сезону. А ось ці речі я носитиму з задоволенням цієї осені. Щиро дякую за увагу, залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!